Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свій догляд за волоссям, тілом, ручками та ніжками. Кому подобається такого плану відео, приєднуйтесь, підписуйтесь та будемо з вами переглядати. Перше, що вам покажу, це буде ось такий шампунь використовую. Купувала в А Т Б, він з дозатором іде. На Тіджу, мабуть, так називається, я так думаю, шампунь Volume. Шампунь Volume для тонкого та сухого волосся. Виробник у нас Польща цього шампуню. Він такого білого кольору, такий як суплевидний, такий, текстури такої суплевидної. Дуже погано його розносити по волоссю, він погано піниться, цей шампунь, має приємний аромат, але зовсім не промиває моє волосся. Тільки треба наносити два рази, щоб промити волосся. Не розумію я, який тут об'єм, об'єму зовсім нема на волосі. І ще й в придачу волосся підсушене від нього. Треба використовувати або маску, або якийсь бальзам, кондиціонер, будь-що, тому що ви після цього шампуню волосся не розчешете. Не подобається, довикористовую, більш такий купувати не буду. З ним разом використовую ось такий бальзам для волосся. Купувала його на оптових базах Елодерма з олією макадамії. Коли відкрила, триста мілілітрів об'ємом і є ось така наліпка. Елодерма кондиціонер для прямого волосся триста мілілітрів. Подобається, білого кольору, має приємний аромат. Біленького такого. Достатньо такий густий, добре розноситься по волоссю, волосся з ним зволожене, легко розчісується, м'якеньке, все нормально, мені подобається, непоганий. На заміну шампунь прикупила в А Т Б, акції на нього зараз. І я купила ось такий Romantic Professional, також з дозатором. Раніше не купувала такий, з кератином. п'ятсот мілілітрів об'єм. Великий достатньо. З кератином для пошкодженого волосся та шкіри голови. Ось такий. Кому цікаво, наближу. Можете все прочитати. Склад.
Ось так. Білого кольору я вже відкрутила. Приємний має аромат, достатньо такий густий, але не соплевидний, як той, який зараз в догляді. Приємний дуже аромат. Як буде працювати і як буде промивати моє жирне волосся, не знаю, подивимося. Далі у мене також є ще ось такий спрей для волосся Hair Trend Express. Купувала в А Т Б вже давненько, двісті мілілітрів об'ємом, з аргановою олією, полегшує розчісування, розгладжує волосся. Коли відкрила, кому цікаво, тут трішечки більше половинки залишилось. Використовую його із задоволенням, коли не хочу використовувати бальзам, кондиціонер, використовую ось такий спрей. З ним добре волосся розчісується, він його пом'якшує волосся, добре зволожує, волосся не пушиться, все добре, мені подобається і приємний аромат. Змішую тільки цей спрей, ось так змішую, і ось такий колір. Оце двохфазний спрей. Далі гель для душу у мене ось такий Тіамо Крема. Раніше такий не бачила, купувала в Аврорі, була як новинка у них. Був іще якийсь колір, ну мені чомусь захотілося саме цей. Плюмерія екстракт і Milk Oil. Молочні протеїни і плюмерія екстракт. З дозатором, що удобно. Коли відкрила, кому цікаво, можете все прочитати. Він дійсно кремовий, подобається, дуже гарно піниться, промиває шкіру, не підсушує її. Приємний, залишає аромат, ну такий ніжний, спокійний такий аромат. Не такий, як пахне з бутилочки. З бутилочки він більш такий яскравий, а тут на шкірі він уже більш такий ніжний аромат. Ну, все ж таки залишається. Непоганий. І на заміну йому в Аврорі також купила ось такий Ліора. Це парфумований гель для душу з екстрактом вербени. Ось такий. Об'єм двісті шістдесят мілілітрів. Кому цікаво, можете все прочитати.
Тут аромат прованської вербени, романтичні квіткові відтінки жасмину, конвалії та ірису, що витончено поєднуються з пікантними нотами мускусу, лайму та кедру, підкреслюють жіночу чарівність та шарм. Ось такий. Був зафольгований, тут така плівочка була на ньому, я вже відкрила. Ось такий прозорий. Приємний аромат, освіжаючий такий дійсно. Дуже приємний аромат. Побачимо, як він буде на шкірі залишатися чи не залишатися, як буде пінитися. Раніше такий не купувала, тому цікаво. Далі. Емульсія для інтимної гігієни від Femina. Ось така, чотириста мілілітрів. Купувала також в А Т Б по акціях. Є дозатор. Коли відкрила, білого кольору, він такий кремовий, ця, ця емульсія кремова, біленька така. Має приємний аромат календули, ось щось таке є аромат, ромашки, календули. Подобається аромат, дуже добре відчищає шкіру, не викликає ніякого подразнення, дуже добре піниться і залишає приємний такий аромат. Поки подобається. Далі для тіла використовую ось такий крем-масло для тіла з маслами манго, ши та олією аргани від Energy of Vitamins, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Купувала його, е, мабуть, в перлині, я так думаю. Коли відкрила його, вже е, при використанні дуже погано його було звідти добувати, тому розрізала пакування ось такого білого кольору, достатньо густе таке. Ну, добре розноситься по шкірі, дуже добре зволожує, напитує шкіру і залишає такий приємний аромат манго, щось таке солоденьке, ну, приємний аромат, мені подобається. І там трішечки залишилось, тому прикупила ось такий від Балея кремо, крем, мабуть, так, Крема Ойл. Це лосьйон, веганська формула, двісті мілілітрів об'ємом. Тут немає ніякої наліпки, нічого. Склад кому цікавий.
Він не був зафольгований, білого кольору, має дуже-дуже приємний аромат. І він такий більш на зволоження, мабуть, не густий. Приємний дуже аромат, це такий аромат мигдалевих цукерок з вершками, от щось таке. Мигдалеве молочко, може. Приємний має аромат. Як буде працювати, поки не знаю, раніше такий не купувала. Далі антипреспірант в Єві ось такий купила від Нівея на сорок вісім годин дії, нуль відсотків алкоголю. Зараз була цікава ціна п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. п'ятдесят мілілітрів, кульковий. Ось такий, має приємний аромат, дуже приємний такий, якісь чи ягоди, чи фрукти, щось таке відчувається. Дуже приємний аромат. Хочу спробувати, буду ось такий. І зараз у мене у використанні є ось такий от Балея Extra Dry антипреспірант на сорок вісім годин дії також. Нема також алкоголю, п'ятдесят мілілітрів. Склад, кому цікаво. Це ціна сорок вісім гривень він коштував. Також кульковий, приємний аромат, такий квітково-пудровий такий аромат. В зимний період мене все повністю як, влаштовує. Він дуже добре захищає від самого аромату поту, от неприємного аромату. Дійсно залишається цей аромат на шкірі, але не перебиває аромат туалетної води, парфумів і так далі. Поки мене все влаштовує, подобається. Далі покажу вам для ручок мило, звичайне брускове мило. Ось таке Дуру Summer Breeze. Щось водне, мабуть. Тут є така наліпка. Туалетне мило, літній бриз. Ось таке. А скільки його тут грамів? Наближу. вісімдесят грамів. Ось такого кольору блакитного. Дуру. Дуже таке гарненьке, маленьке. Аромат дуже яскравий. Це такий ось літній дощ, щось таке. Приємний дуже такий аромат.
Думаю, нам сподобається. До речі, оці аромати від цього мила, від Duru, у мене вже було одне, не пам'ятаю, який аромат, ну, фіолетове таке. Мені дуже сподобалось, воно чудово піниться, промиває шкіру рук, приємний аромат на всю ванну кімнату. Дуже сподобався, тому, думаю, цей також подобається. Далі ще одне мильце ось таке від Duru також, вже з іншої серії, дев'яносто грамів. Косметичне мило Duru, натуральна олива з оливковою олією, екстрактом плодів папаї. дев'яносто грамів. Також відкрила коробочку, і тут ще є ось таке упакування. Там якісь частинки є, ну, як скрабуюче, мабуть, таке гліцеринове. Має цікавий такий приємний аромат, свіжий, чогось зеленого. Дуже приємний аромат, навіть через цю плівочку вже пішов цей аромат. Тому буду використовувати з задоволенням. У мене був з лимоном такий жовтенький гліцеринове також мильце. Дуже сподобався. Не вимазує мильницю, дуже добре лежить до маленького-маленького кусочка такого. Приємний аромат також був на всю ванну. Думаю, в цього буде також. І ще один кусочок вам покажу. Це також Duru, два в одному, Cherry Blossom. Ось такий. Є тут наліпка така, цвітіння вишні. Це вже таке, ось таке мильце, розове з білим, рожеве з білим. Ось такий кусочок. Аромат приємний. Щось таке, вишневий компот, квітки вишні, дуже приємний такий аромат. Будемо використовувати з задоволенням. Далі, крем для рук ось такий. Купувала в А Т Б онлайн, мабуть, так називається, з дозатором, стоїть в ванній кімнаті. Дуже подобається цей крем, уже не перший раз вам його показую. Об'єм сто дев'яносто мілілітрів, дуже густий такий. Коли відкрила, його подобається, дуже добре зволожує, дуже добре напитує шкіру, швидко розноситься і швидко впитується в шкіру.
Подобається, класний і захищає від холоду, від вітру, від холоду. Ручки тоді з ним такі м'якенькі, шовковисті. Подобається цей крем, купую. А далі в моїй кімнаті на тумбі ось такий крем Mary Queen, крем для рук з олією мигдалю, екстрактом шовку з вітамінами А та Е, пом'якшуючий. Швидко вбирається, це дійсно і так і є, надає шовковистість та гладкість. Дуже сподобався, купувала в Єві, коли відкрила. У мене ще трішечки менше половини залишилось сто мілілітрів об'ємом. Кому цікаво, наближу, можете все прочитати. Дуже добре зволожує шкіру рук, також захищає від вітру. Ручки дійсно шовковисті, гладенькі, впитується дуже швиденько. Подобається і має такий парфумований якийсь аромат. Це не мигдаль, це щось таке приємне, як парфум. Дійсно сподобався. Там ще, по-моєму, рожевий був, я не пам'ятаю, з чим він, мені захотілося саме цього. І на заміну там трішки залишилось, мабуть, і не вистачить мені на лютий місяць. Тому ось такий ще. Images вісімдесят грамів, крем для рук, живильний. Ось такий. З нікотинамідом. вісімдесят грамів. Купувала у просторі. Він, мабуть, зафольгований. Да, зафольгований, не буду поки відкривати. Раніше не купувала такий, тому спробую. Далі олія для кутикули в мене в використанні зараз ось така. Color Intense, купувала в Єві два з половиною мілілітри. Ось такий мигдаль. Щось в мене все з мигдалем. Полюбляю цей аромат. Як наносити і так далі. Це ось така ручечка. Ось такий. Подобається, дуже густий, дуже добре зволожує кутикулу. Легко її тоді підрізати. Ось такий подобається. І має приємний аромат, але аромат не мигдалю, а якоїсь такої ем, цукерки, якоїсь Монпансьє, от щось таке, льодяника такого якогось. Ну, подобається, непогано. Дбає за кутикулою. І ще в мене залишився ось такий скраб для ніг Footworks, сімдесят п'ять мілілітрів, це Avon компанія. Коли відкрила, використовую не так його часто, як би хотілося, але як є. Кому склад. Він непоганий, він дійсно скрабує шкіру ніжок. Ось такий кремовий. Тут такі частинки, їх багато, і вони такі добре скрабують шкіру. Неприємний аромат, мені такі аромати не подобаються, це ментол, щось такий якийсь трав'янистий аромат, але використовую з задоволенням. Шкіра ніжок тоді м'якенька, п'яточки м'якенькі, плюс ще й кремушек, все подобається. Кремчик у мене для ніжок ось такий, також від Avon Footworks, сто п'ятдесят мілілітрів об'єма. Аромати у них дійсно схожі. Цей аромат із скрабу два ікс ель об'єм. Тут у мене зламалася кришечка, не закривається тепер. Коли відкрила, використовую з задоволенням. Ось такий він, як гліцериновий, щось таке. Наноситься добре на ніжки, але треба трішечки виждати часу, щоб дуже добре впитався, не так швидко вбирається в шкіру, але вбирається, і тоді ніжки такі гладенькі, приємні, немає ніяких сухості, все подобається. Тільки у мене зламалася кришечка. Крутила, крутила, поки і докрутила, тому тепер ось так ставлю, він не вивалюється оттуда. В общем, тепер у мене так він стоїть. Довикористовую із задоволенням. Все, весь свій догляд я вам показала за тілом, ручками, ніжками і за волоссям. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, хто що використовував, буде дуже цікаво. Підписуйтесь, не забувайте на мій канал. Всім ви підтримуєте мій канал. І всім до нових зустрічей. Па-па!